Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Сьогодні ми будемо розглядати чергову притчу, яка знаходиться у Євангелиста Марка в 4 главі між 26 і 29 віршем. Вона, звичайно, має зв'язок із попередніми притчами. Але ми послухаймо зараз текст і тоді розважмо над цією притчею, яку подає нам євангелист Марко.
І казав: із Царством Небесним, так як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як, він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали.
Із початком 4 глави в Євангелії від Марка з'являється декілька притч. І першою притчею, це є та притча, яку ми вже розглядали, притча, коли євангелист Марко нам представляє Ісуса, що розповідає про отого сівача, який засіває землю. Потім він пояснює цю притчу своїм учням на самоті. А тоді ми слухали ще дві притчі про світло і про те, що стосується слухання. А сьогодні є знову притча, яка повертає нас до тої першої притчі, адже знову піднімає євангелист тему сіяча, зерна, землі, плоду, тобто дуже чітко пов'язується із отою першою притчею. Саме там було сказано Ісусом, якщо не розуміється цієї притчі, то як зрозумієте решту? Марко немов би хоче тепер показати, що Ісус повернувся знову, або, може сказати, розповів ще одну притчу, зосереджуючись на якомусь одному аспекті отої першої важливої притчі.
Сьогоднішня притча, яку нам представляє євангелист Марко в українському перекладі, відразу з перших віршів не конче вірно є перекладена. Хоча сама суть є правильна, адже в нас є «із Царством Небесним так». Цей вислів «Царство Небесне» більше притаманний для євангелиста Матея. В Євангелії від Марка ми маємо «Царство Боже». Саме в грецькому тексті ми маємо «Гебазілея ту Теу». З Царством Божим так. І отже, ми маємо притчу, де тематика є пов'язана з першою притчею, але наголос падає <clears throat> на трошечка іншій деталі. Спробуємо це вхопити. Отже, тут <clears throat> Ісус для своїх слухачів представляє Царство Боже. І для того, щоб збагнути це Царство Боже, Він знову використовує елементи, які є притаманні для людського життя, ті певні події з життя людей. І бере знову сівача. Каже, чоловік кидає насіння в землю. І на тому завершується щось таке, до чого він є причетний, оцей чоловік. Бо з моменту, коли він вкинув насіння в землю, він більше не відіграє жодної ролі. Адже тепер наголос падає на тому, що відбувається, коли зерно попадає на землю. І ми бачимо, що тут підкреслює євангелист, що чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень, насіння те кільчиться і росте. І отже, він хоче показати, що з моменту, коли зерно попало на землю, відбувається процес абсолютно незалежний від отого, хто вкинув. Це є процес ніби самостійний. І отут Ісус хоче, щоб слухачі почули, відбувається оця таємниця, яка пов'язана із <clears throat> Божим Царством. Ісус хоче представити саме на цій події, на цій притчі Боже Царство. Що відбувається з Божим Царством?
І отже, що відбувається? Попадає зерно у землю, <clears throat> і воно починає проростати. Тепер Марко <clears throat> нам не подає, як це було в попередній притчі, говорячи про ті різні види землі. Він нам говорить тепер узагальнено про сам процес того, що стається. А саме насіння кільчиться і проростає. І отже, для того, щоб Царство Боже набуло своєї ефективності, дуже важливо, щоб відбулася злука між отим зерном і землею. Ми вже розважали з вами у першій притчі, що земля – це є те, що стосується людського буття, а зерно – це те, що стосується Божого елементу. Так? Оце Боже Слово, яке попадає у <clears throat> людський вимір. І отже тепер Марко нам подає саме оте, що Ісус немовби поглиблює ту дійсність. Що відбувається, коли Боже Слово попадає у людське серце? Які процеси там відбуваються? І він хоче показати, що це є велика таємниця. Це є таємниця, яка є немовби захоронена від всіх. Але водночас цей процес є безперервний і незалежний від всіх. Він є немовби щось, що <clears throat> започаткувалося і відбувається вже незалежно від всього іншого. Ми бачимо, що підкреслюється в нашому тексті, він не знає, як саме все це відбувається. І в нас, коли ми читаємо цей текст, зрозумілим є, що не знає про це чоловік. <clears throat> В грецькому тексті є певне замішання, тому що попереднє речення закінчується іменником спорос, зерно. У нас зерно є середнього роду, натомість в грецькій мові зерно є чоловічого роду, так само, як і антропос. І отже, він не знає, може відноситися як до чоловіка, так і до зерна. І отже, відбувається певний процес, який залежить від землі. І, що цікаво, я вже вам пригадував, коли ми розглядали першу притчу, що вже в книзі «Буття» земля є та, яка породжує, коли Бог каже їй зродити. Тут немовби розкривається оця таємниця співдії Божого Слова із тим, що вже Бог сотворив у якомусь попередньому його акті творення. Бо все є сотворене Богом. Так? Все є те, що все ми бачимо навколо себе, це є сотворене Богом. І земля також є Божим творінням. Людина також є Божим творінням. І ми знаємо, що людина є сотворена для того, щоб слухати Боже Слово і, зростаючи у тому Слові, уподібнюватися до Бога. Ми знаємо, що людина згрішила, відійшла від Бога. Але тепер у цій притчі наголошується на тому, що коли Боже Слово попадає у людське буття і людське серце, відбувається незбагненна таємниця, яка відкриває оту властивість, закладену Богом людині. І в грецькому тексті там є автоматично земля плодоносить, як тільки Боже Слово потрапляє до неї. Так, у нас в нашому перекладі ми маємо «сама від себе земля приносить плід». Автоматично приносить. То є трошечки інший наголос, бо сама від себе вона ніби в нашому тексті наголос більший показує на такому, що земля є та, яка в центрі всього, ніби вона сама по собі має ту здатність. Натомість, коли ми читаємо грецький текст, це автоматично, воно не змінює того, про що говориться в українському перекладі, але наголос показує, що хтось заклав отой процес автоматизму. Це не є те, що земля сама по собі має здатність плодоносити. Бог заклав людині ту дійсність, що коли людина приймає Боже Слово, відбувається вже незалежно навіть, можна сказати, від самої людини. Цей процес відбувається таким чином, що є незбагненна таємниця взаємодії зерна із отою землею. І коли ми бачимо, <clears throat> як описується весь цей процес, то підкреслюється також процес переосмислення дійсності, бо попадає зерно у землю, а з землі проростає стебельце, а потім з'являється колос. Аж тоді з'являється саме те зерно у тому колосі, про який <clears throat> ми чуємо у цій притчі. Це є дуже гарно сказано, і апостол Павло надзвичайно цікаво перебирає ту саму тему, коли він говорить про воскресіння людини. Зверніть увагу, у 15 главі першого послання до Коринтян він говорить дуже подібно.
Каже, те, що ти сієш, не оживе, як не умре. І те, що сієш, не тіло, що має уродитися, а голе зерно, наприклад, пшениці або якесь інше. Бог же дав йому тіло по своїй волі, і кожному насінню власне тіло. Отже, він показує отут, що є щось тлінне, що не може перейти у Боже Царство, яке стається місцем, де перебувають нетлінні. Відбувається ця переміна. І отже, зерно, яке попадає в землю, воно перемінюється і стає немов би іншою дійсністю, бо проростає стебельце, яке дозріває у колос. А тоді ми бачимо саме зерно і не одне, а у більшій кількості. І отже, цей процес дозрівання, ніби переосмислення від зерна до зерна, але проходить процес через стебельце, стебло, колос і тоді знову зерно. Але це вже не те зерно, яке було вкинене в землю. Воно вже знаходиться в колосі. Немов би переноситься внаслідок взаємодії із землею зерно із цієї землі у колос, який є над землею, але своє коріння має в землі. Оте стебло сягає землі, і там корінь у землі, бере ті соки від землі, для того, щоб з'явилося зерно вже не у землі, а у колосі. І саме тоді, коли це зерно з'являється у колосі, цей процес завершується, і отой етап з'явлення зерна у колосі вже як спілого зерна називаються жнива. І тоді отой, хто кинув те зерно, висилає серпом для того, щоб почалося те, що відповідає жнивам – зібрати зерно із колосся. І ми можемо бачити дуже цікаву річ. Ісус нам говорить про притчу Божого Царства, де головна суть є таємниця помноження дійсності. Бо з одного зерна ми маємо цілий колос зерна. І як воно стається, ніхто не знає.
Воно немов би закладене Богом у ту дійсність, яка відбувається. Це Боже Царство проростає згідно Божого задуму. Воно немов би з'являється із отої співдії Божого Слова із людським буттям, із тою природою, яку людина представляє. Наступна притча буде нам саме говорити про оту велич Божого Царства. Про це ми поговоримо на наступний раз. Сьогодні ж спробуймо розважити над тим, як Боже Царство зростає у мені. Що даю я того, щоб оцей процес зросту Божого Царства не припинився, але дав можливість дійти до звершення, щоби від мене оте зерно могло отримати соки, необхідні для його дозрівання. Подумаймо собі над тою таємницею, яка діється в моєму житті як людини, коли Боже Слово входить у моє серце. І спробуймо зауважити, як відразу починаються автоматично плодоносні процеси у моєму єстві. Пізнаваймо цей процес для того, щоб бути залученим у те Боже Царство вже і тепер, а по якомусь часі бути там у великій радості разом із Господом, який хоче нас там бачити усіх. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.